Цвинтарна баба і водяна, Альп і Брукса, Гуль та Альгуль. У світі знаменитого Геральта з Рівії повно схожих між собою потвор. Зазвичай відьмаку їх розрізнити раз плюнути. Проте, якщо ви не відьмак і не відьмачка, а в найближчій бібліотеці немає бестіарію Яна з Брюгге, то це дійсно може стати проблемою. Особливо, якщо перед вами щось схоже на дракона, але чи це дійсно він, ви й поняття не маєте. А чекати вогняного смерчу або перевірити не дуже хочеться. Проте цього і не потрібно, якщо ви з нами. Ви дивитесь продовження нашого відьмацького бестіарію, і сьогодні ми розкажемо вам про родича драконів Виверну. Та спершу вліпіть цьому відео вподобайку та підпишіться на канал. А якщо ваше серце і гаманець хоче мотивувати нас іще більше, переходьте за посиланням під відео та підтримайте нас фінансово, зручним для вас способом. Дякуємо усім панам та панянкам, які вже стали нашими жертводавцями. Ми вдячні за гріш відьмакові та іншим крутим іграм. Імена цих добродіїв зараз на екрані. Ну і нагадуємо, половину зібраних донатів ми перераховуємо на потреби Зе Се У. Вся звітність у спільноті. Отож, беріть якийсь прохолодний еліксир та вмощуйтеся зручніше, адже з вами канал GameWiz і ми починаємо. Виверна та Неверленд. Той, хто стверджує, ніби собака найкращий друг людини, просто ніколи не приручав виверну. Якби ви побачили б цю тварюку, гуляючи десь, ну, наприклад, у горах, то подумали б, що перед вами дракон, і він ось-ось засмажить вас своїм полум'ям. Проте полум'я не було б. Ви, як і значна частина жителів Неверленду, потрапили б в бестіарську оману, позаяк перед вами зовсім не дракон, а його родич виверна. Розмірами виверни суттєво менші від драконів, проте кмети все одно їх плутають. Адже габарити – це не єдине, чим різняться ці дві істоти. На противагу дракону, виверна має лише одну пару кінцівок – великі та м'язисті задні лапи. Бо ж замість передніх кінцівок виверни мають кістляві перетинчасті крила. Ця деталь ще більше підкреслює відмінність від монструозних драконів, в яких крила – це продовження лопаток. До слова, дихати вогнем виверни теж не можуть, натомість хизуються своєю іншою, не менш ефектною зброєю. Але про це трохи пізніше. Поки ж поговоримо про зовнішній вигляд монстра. Як ми вже сказали раніше, для простолюду виверна схожа на дракона. Проте, якщо розглянути істоту детальніше, можна підмітити подібність радше до ящірки, ніж до вогнедихаючого гіганта. Втім, найкраще тіло потвори можна описати так: бридкий метис динозавра, змії та ящірки. Е, так, ми нічого не пропустили. А, ну і додайте до цього всього характер злючого пса зі сказом, в якого щойно забрали останню кістку. Принаймні, такий висновок про норов монстра можна зробити, просто кинувши на нього погляд.
Шипувате тіло темно-пурпурного кольору, здоровезні кігті на міцних лапах, погрожуючий горб на спині та зубаста пащека, яка наче дісталася неверлендській виверні просто у спадок від тиранозавра. І так, хоч приємних істот у світі відьмака мало, але ця потвора за шкалою монстряцької краси точно десь на останніх позиціях. Найгрізніша з-поміж виверн – королівська. У деяких колах її називають, пардон на слові, курвиська. Говорячи про виверн, ми просто не могли не згадати й про особливий підвид цієї почвари – королівську виверну. Своєю хитрістю, підступністю та неприємною зовнішністю королівська виверна легко обійшла звичайну. Та й страху в людей вона вселяє суттєво більше. Подумати тільки, обридлива істота з диявольськими рогами, посіченими перетинчастими крилами та волоссям, що вкриває шию та черево істоти. Волоссям, що радше схоже на смердючі водорості або суху траву, що росте на тисячолітніх скелях. Побачивши тільки тінь королівської виверни, людині треба бігти так, ніби її переслідує сам нечистий. Хоча ще не зрозуміло, хто з них страшніший. Та все ж таки наш біловолосий відьмак Геральт з Рівії від монстрів тікати не звик, навіть від таких. Так, якщо ви брали усі замовлення у третьому відьмаку, то знаєте, про що ми. Ми про бій з дебелою виверною, яка розжерлася на смачній солонині та хорошому пиві. Ця шельмувата істота, замість того, аби полювати і витрачати свої сили, просто регулярно нападала на каравани, які перевозили провізію для військових. Проте такий шкідницький спосіб життя завдяки одному біловолосому майстру протривав недовго. До речі, в нас є питання для відьмаків та відьмачок з хорошою пам'яттю або дедуктивними схильностями. А ви пам'ятаєте, яку саме назву мав квест з королівською вивернею? Свої відповіді та здогадки пишіть у коментарях. По дорозі не зле буде і вподобайку натиснути. Що стосується ареалу поширення виверн, то він досить типовий для подібних монстрів. Ці крилані мешкають на болотах та в печерах. Окрім цього, віверна любить скелясту та гірську місцевість, де її ніхто зайвий раз не турбуватиме. Виверни дуже територіальні створіння, вони займають певну локацію, на якій обживаються та звикають до полювання. До слова, харчується потвора, як не дивно, м'ясом. І здобуває його вона досить легко, якщо на підконтрольних їй землях лежить якесь село. Село, на околицях якого зазвичай випасається худоба. Виверна нападає на здобич з повітря, миттєво хапає, скажімо, овечку і так само миттєво зникає за обрієм, залишаючи людей та вцілілих тварин у паніці. І не дарма. З часом крилата потвора обов'язково повернеться по легкі харчі. І добре, якщо цього разу в міцних кігтястих обіймах опиниться чергова овечка, а не розгублений пастух. Що ще варто знати про виверн, то це те, що вони істоти-одинаки, живуть і полюють поодинці. Щоправда, інколи бувають періоди, коли потвори паруються. Проте все одно, після спарювання монстри знову розлітаються по обжитих роками та десятиліттями місцях.
Як ви вже зрозуміли, виверни міцно тримаються за свою територію. Ці почвари нападають на усе, що порушило кордони їхніх володінь, будь то втомлений дорогою торгівець чи інша виверна. От кого вони дійсно бояться, то це більших за розмірами істот, наприклад, драконів. Ну так, проти волі вогнедихаючої нахаби не підеш. Вже краще жити поряд з друїдами, які, до речі, вміло одомашнюють виверну. Втім, боятися вивернам треба не тільки драконів, адже тракти Неверленду давно топчуть професійні вбивці чудовиськ, мутанти, що не знають ні жалю, ні вагань, ні страху, відьмаки. Так, вони знають, як приборкати норовистих монстрів, знають, чого треба остерігатися, і знають, куди треба увігнати свій срібний клинок. Бій зі звичайною виверною, не говорячи вже про королівську, справа важка. Головна грізна зброя цих потвор – гострі кігті, шипаста шкіра та паща, наповнена зубами-скальпелями. Але вони лише відволікають суперника виверни від головного, бо ж найбільше сміливцю, що кинув виклик крилатій потворі, треба боятися колючого хвоста. Він, подібно до хвоста скорпіона, впорскує в тіло жертви вбивчий токсин. Навіть відьмаку така отрута завдасть величезного болю. Болю, який буде знесилювати, поки виверна чекатиме. Болю, який буде відволікати. Болю, який буде нищити із середини. На щастя, для нашого біловолосого Геральта та його колег по цеху перед боєм можна випити еліксир Іволга і залишити віверну без свого колючого козира. Проте навіть так відьмаку треба бути вельми уважним, адже монстр досі дуже спритний. А хвіст досі може збити з ніг та повалити до лілиць відьмака, або вибити меча з міцних рук. Тож єдиний варіант – перевершити віверну у вмінні швидко завдавати ударів. Хорошим помічником у поєдинку стане срібний клинок з нанесеним маслом проти драконидів та знак Аард. Дезорієнтувати почвару можна і звичайною картеччю, а далі швидкий рух та удар мечем. Кілька вдалих піруетів, ухилів та напівобертів, і віверна робить свій останній подих. Подих, з яким піде у небуття осоружне створіння. До речі, інколи одомашненням цього небезпечного монстра займаються зовсім не професіонали. Та й не для того, аби виверна стала вірним другом та перестала загрожувати людям. Наприклад, в одній з книг пана Анджея Сапковського розповідається про молоду віверну, яку замкнули у клітці та возили містами Неверленду, виставляючи її за могутнього Василіска. Як неважко здогадатись, закінчилось це не дуже добре. Пруття клітки виламалося з тріском, виверна вирвалася назовні. Віспуватий зіскочив з помосту і намагався втримати її тичкою, але потвора вибила ту одним ударом лапи, скрутилась і шмагнула його хвостом з колючками, перетворюючи віспувату щоку на криваву кашу. На щастя, серед глядачів того небезпечного шоу знайшлася людина, яка розуміється на подібних істотах, і яка наважилася поборотися з юною виверною, коли ситуація вийшла з-під контролю. Але хто саме це був, ми не скажемо, натомість запитаємо це у вас. Пишіть свої здогадки у коментарях, хто кинув виклик молодій почварі.
та з якої книги цей уривок. Якщо ж не знаєте, все одно спускайтеся під відео та читайте відповіді інших. Ну а ми поки розкажемо історію виверни. Виверна до та після нашої ери. У лісі цьому, у болоті оселився змій. Він щодня виходив на гостинець і пожирав люд торговий, що до міста нашого їхав. А коли воїни виходили на битву з ним, ховався у трясовині і напускав туману отруйного. Як ми вже казали, левову частку бестіарію відьмака наповнюють потвори з величезною історією. Потвори, що прийшли до нас напряму з легенд та міфів. І виверна – яскравий тому приклад. Віверна, або як її ще називають віверн, це міфологічне крилате створіння, схоже на дракона. Як у іграх, так і в книгах, у більшості переказів віверна описується як потвора з крилами, тілом змії, гострим хвостом і двома парами кінцівок. Слово віверна вперше зафіксоване у тринадцятому столітті. Формується воно під впливом середньоанглійського «wyvern», що означає гадюка, старофранцузького «vivre» та латинського слова «віпера». У сучасному ж значенні назву віверн почали вживати із сімнадцятого століття, а саме у тисяча шістсот десятому році, коли такий собі Джон Гіллім вперше описав віверна як крилатого змія. Міфи та легенди про подібних до віверн створінь поширені по всьому світу. Наприклад, у скандинавській, а конкретно норвежській міфології описують змієподібного монстра без крил. Його звали Ліннором, що в перекладі «дракон». До речі, це ім'я прижилося і у інших культурах. У німецькій громаді Вурмансквік, що неподалік кордону з Австрією, на гербі зображено саме таку змієподібну істоту зеленого кольору. Таку ж, але вже крилату істоту має на своєму гербі австрійське місто Клагенфурт. Своє місце Лінорм зайняв і в англійській культурі, зокрема в геральдиці. Істоту зображено на прапорі Уельсу, щоправда, вже з чотирма кінцівками. Загалом, виверни на гербах різного роду громад, монархів, міст та містечок досить часте явище в середньовічній Європі. Щоправда, зображують цих створінь по-різному. Перекази про крилатих змій є й в цивілізаціях минулої ери. Яскравий приклад цього – єгипетська богиня кобра Ваджет, яка була покровителькою Нижнього Єгипту та влади фараона. Її зображували як кобру з крилами та жіночою зміїною або левовою головою. Підмітимо, що святилище богині мало назву Перну, що перекладається як будинок полум'я. Вважалося, що на захист фараона Ваджет могла вивергати полум'я. Ну, чим вам не сучасний дракон? Можливо, європейський віверн походить саме від цього єгипетського божества? Цілком можливо. До слова, значну роль крилаті змії відігравали і в християнстві. Взяти того ж Юрія Змієборця, про якого ми вже побіжно згадали. На іконах з його образом зазвичай зображують момент боротьби зі змієм, який тероризував місто неподалік. Майже завжди на таких картинах потвора мала вигляд саме змія з крилами та гострим хвостом.
Тож схоже, що Юрій не змієборець, а виверноборець. Водночас до найдревніших літаючих істот можна віднести крилатих коней Геліоса, грецького бога сонця. В його колісницю були запряжені коні, що вміли літати. Упряжку Геліоса часто прямо називали крилатими драконами. Ви, мабуть, запитаєте, а до чого тут кінь до виверни? А ми відповімо, приклад колісниці Геліоса показує, що наділення одних істот властивостями інших зовсім не нове явище. Тому поява у міфології крилатих зміїв-переростків з колючим хвостом закономірна. Та й хто зна, можливо, якби виверни з'явилися в інший час, то замість них були літаючі зубасті коні, які дихали б вогнем. Хай там що, але вплив світової міфології на сьогоднішню поп-культуру важко переоцінити. І це прекрасно, адже сучасні фентезі-світи, зокрема наш улюблений Неверленд, наповнені десятками, а то й сотнями різношерстих істот. І про них є що розповісти і є що послухати. А поки ви чекаєте нову частину бестіарію, радимо подивитись інші наші відео. Наприклад, про українських монстрів. Так, такі у Відьмаку є і їх тут немало. Посилання, як завжди, у кутку екрана та в описі до цього відео. Нагадуємо, що з вами був канал GameWiz, і най кожна ваша хвилина з нами приносить задоволення. До нових зустрічей!